двадцять сьомого січня міський голова Оксана Вінницька провела загальноміську нараду з керівниками підприємств, організацій та установ міста. Присутні заслухали важливу інформацію з питань життєдіяльності міста та визначилися щодо подальшої роботи. На нараді були підведені підсумки щодо організації та проведення новорічно-різдвяних свят. За відгуками городян, всі міські заходи прийшлись першотравенцям до вподоби. На високому рівні у дитсадках, школах та будинках культури пройшли театралізовані вистави, діти отримали новорічні подарунки. Позитивні емоції городянам забезпечили розваги на міській площі біля ялинки. З недоліків городяни назвали недостатнє святкове оформлення об'єктів торгівлі, адже далеко не всі підприємці потурбувалися про святковий настрій своїх клієнтів. Як повідомив начальник Першотравенського відділення поліції Олександр Золушкін, незадовго до новорічних свят у місті відбувся прикрий інцидент. Хтось навмисно пошкодив новорічну ілюмінацію та розбив певну кількість іграшок на ялинці на міській площі та покрівлю на арт-хатині у парку за будинком культури «Шахтар». Гірлянди відновили, хоча до свята залишалося обмаль часу. Оксана Рудольфівна висловила вдячність працівникам поліції за оперативні дії та посилене патрулювання у новорічно-різдвяні дні.
Я похвалила наших таксистов, но я должна сказать слова благодарности и вам, потому что в новогодние праздники, я знаю, что усиленные были патрулирование, усиленное города, вам пришлось тоже не сладко, поэтому несколько слов, с чем мы столкнулись.
С первого по девятнадцатое был усиленный вариант несения службы, то есть в городе проводились массовые мероприятия, массові заходи, на яких було задіяно тридцять п'ять працівників Першотравенського відділу поліції. Несли службу по охране общественного порядка на девятнадцатое, на Крещение.
Без порушень не обійшлось, адже зазвичай у період тривалих новорічних вихідних криміногенна обстановка дещо загострюється. В січні зареєстровано три випадки квартирних крадіжок, які скоєні в один день.
В этом месяце зарегистрировано три квартирных кражи, то есть они были в один день. Это, как это сказать, гастролеры. Вот. То есть в этом направлении мы работу ведем, то есть попытаемся установить все-таки, откуда они к нам прибыли. Ну, скорее всего, Днепропетровский. Судя по характеру просто инструментов, вот, то есть изготовленных, специально приготовленных для вскрытия, быстрого вскрытия замков. То есть люди, профессионалы своего дела, и, скорее всего, неоднократно судимы за квартирные кражи.
Начальник поліції закликав присутніх проводити в колективах роз'яснювальну роботу щодо особистої обачності з метою запобігання скоєнню злочинів.
На загальну міську нараду, окрім керівників закладів освіти, також були запрошені голови первинних профспілкових організацій шкіл та дитсадків.
Есть нюансы в начислении заработной платы. Мне бы хотелось, чтобы вы сегодня это все выслушали. Татьяна Юрьевна сейчас расскажет механизм. И если у вас есть вопросы, давайте сразу их обсудим. Татьяна Юрьевна, пожалуйста.
Заступник міського голови, начальник міськфінуправління Тетяна Макаренкова роз'яснила присутнім, що в системі оплати праці відбулись докорінні зміни. Вперше за довгі роки мінімальну заробітну плату відокремили від працездатного прожиткового мінімуму.
Отже, розмір мінімальної заробітної плати тепер не буде змінюватись при кожному зростанні розміру прожиткового мінімуму. Він встановлений законом про державний бюджет і визначений у розмірі три тисячі двісті гривень. І навпаки, розмір прожиткового мінімуму буде змінюватися тричі на рік. На перше січня для працездатних осіб цей розмір становить одна тисяча шістсот гривень. На перше травня цей розмір збільшиться до тисячі шістсот вісімдесят чотирьох гривень і на перше грудня тисяча сімсот шістдесят дві гривні. Зникла, звичайно, за багато років прив'язка цього терміну мінімальна заробітна плата до встановлення розміру заробітної плати за просту некваліфіковану працю, нижче якого не може проводитися оплата за виконану працівником місячну погодинну норму. І отже, розмір мінімальної заробітної плати було відв'язано від розміру першого тарифного розряду. Тепер перший тарифний розряд дорівнює розміру прожиткового мінімуму. Отже, посадові оклади працівників бюджетної сфери, які отримують заробітну плату на підставі єдиної тарифної сітки, тепер буде визначатися показником прожиткового мінімуму. І змінюватися посадові оклади будуть також тричі на рік, в залежності від зростання розміру прожиткового мінімуму. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року мінімальна заробітна плата вже не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів. І, як я вже сказала, не прив'язана до заробітної плати. З'явились певні особливості щодо врахування доплати надбавок, які входять до мінімальної заробітної плати, а які ні. Тепер такі доплати, які не враховуються при визначенні мінімальної заробітної плати, визначені. Це доплата за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я, доплата за роботу в нічний час, доплата за роботу в надурочний час, надбавка за роз'їзний характер роботи, премії до святкових і ювілейних дат. Вже з першого січня набула чинності єдина тарифна сітка На підставі тисяча шістсот гривень перший тарифний розряд, і відповідно до двадцять п'ятого розряду посадовий оклад двадцять п'ятого розряду становить сім тисяч двісті шістнадцять гривень. Вони диференційовано визначені за своїми значеннями. Що стосується умов оплати праці працівників сфери освіти. Бо цьому питанню було приділено найбільш уваги урядом і анонсовано зростання, і майже подвійне зростання умов оплати праці працівників закладів освіти. І це реалізовано постановою дев'ятсот сімдесят чотири, яку уряд ухвалив наприкінці грудня минулого року. Цією постановою було підвищено тарифні ставки працівників, педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів, тобто шкіл. І надано право органам місцевого самоврядування прийняти рішення підвищити посадові оклади інших педагогічних працівників, які не працюють в сфері загальноосвітніх шкіл, але також належать до категорії педпрацівників. Це вихователі дитячих садочків, це методкабінет, це будинок дитячої творчості «Надія», якщо по нашому місту брати. Таке право було надано ухвалювати з першого січня, а постанова Кабміну визначала термін підвищення цих посадових окладів з першого вересня. Вчора відбулася сесія міської ради, яка ухвалила рішення про затвердження розпорядження міського голови, яке було прийнято у міжсесійний період Оксаною Рудольфовною. І в цьому розпорядженні була визначена норма щодо все ж таки застосування по нашому місту підвищення посадових окладів всіх працівників педагогів з першого січня без розподілу на школи чи інші заклади.
Спасибо депутатам, которые все-таки действительно вникли и поддержали вчера. Константин Васильевич подтверждает. Да?
Да, да.
Единогласно было принято решение. Спасибо огромное.
Велика увага на загальноміській нараді була приділена харчуванню дітей у школах та дитсадках міста. За результатами моніторингу, проведеного спеціалістами за дорученням міського голови з вересня дві тисячі шістнадцятого року, організація і якість харчування дітей знаходиться на достатньо високому рівні. Харчоблоки забезпечені м'ясними та молочними продуктами, рибою, овочами, фруктами та соками. В їдальнях шкіл та дитячих садків їжа готується по єдиному меню, кухарі докладають зусиль, щоб страви і випічка були смачними.
Достатньо високо оцінили дитяче харчування самі школярі та вихованці дитсадків, а також їх батьки, про що свідчили відеоматеріали, показані присутнім на нараді.
К сожалению, не сто процентов охвачены голодными детей в начальной школе.
Начальник Держпродспоживнагляду в місті Першотравенську Олег Чабан зазначив, що гарячим харчуванням у школі охоплено дев'яносто шість відсотків дітей.
У нас девяносто шесть процентов. Да? Значит, я понимаю. Я понимаю экономическая ситуация, но я думаю, что классным руководителям необходимо объяснять, что детям, вот именно этим детям, когда идет закладка организма, есть, питаться в школе надо просто обязательно.
Оксана Вінницька доручила розглянути можливість щодо придбання необхідного посуду, інвентарю та обладнання для харчоблоків шкіл та дитячих садків. На загальноміській нараді фахівці закладів охорони здоров'я доповіли про стан захворюваності населення на грип та ГРВІ в зимовий період. За словами заступника головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Першотравенська Ганни Касьянової, у дві тисячі шістнадцятому році зареєстровано понад три тисячі випадків захворюваності на ГРВІ. В п'ятдесяти шести відсотках випадків це діти до сімнадцяти років. Спалах захворюваності серед дітей вдалося зупинити шляхом своєчасного введення карантину в загальноосвітніх закладах. В результаті цього кількість осіб, які захворіли, зменшилась практично у два з половиною рази. Для придбання вакцини проти грипу на епідсезон дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років використано в два рази більше коштів міського бюджету, ніж у минулому сезоні. Міський голова попросила представників закладів охорони здоров'я поінформувати присутніх щодо впровадження електронного запису до лікаря, оскільки цим питанням там займаються вже певний час. Як зазначила Оксана Рудольфівна, для городян є дуже незручним те, що хворій людині або ж мамі з маленькою дитиною потрібно вранці йти за талоном.
На вчорашній день ми вже одержали заявку, отримали заявку з електронної мережі на прийом до лікаря. Це був лікар-невропатолог Мілошенко. Одержали талон на прийом на десяту годину дня. Значить, на сьогоднішній день теоретично ця система ще на стані апробації. Ну, фактично можна рахувати, що вона вже працює. Залишилось тільки матеріальне забезпечення.
Но система талонов не
Поки не
Поки виписується
устраняется, она все равно будет.
відміняється, поки працює.
вручную, буде приходить на.
Потому что не все могут воспользоваться интернетом, кто-то, может быть, из пожилых людей должен иметь возможность получить талончик, придя в регистратуру непосредственно.
Найближчим часом система має повністю запрацювати. Інформація про те, як можна буде записатися на прийом до лікаря, не виходячи з дому, незабаром буде розміщена в місцевих ЗМІ. На загальноміській нараді також заслухали інформацію про стан травматизму на вулицях міста в зимовий період. Відсоток вуличного травматизму, не пов'язаного з виробництвом, у дві тисячі шістнадцятому році склав тридцять два відсотки від загальної кількості травм. До приймального відділення лікарні з приводу вуличного травматизму звернулися сто вісімдесят п'ять осіб, з них п'ятнадцять дітей.
По характеру травм перше місце займають рани та поверхневі пошкодження – понад тридцять відсотків, друге – переломи кінцівок – близько двадцяти п'яти відсотків, третє місце – травми ока – близько двадцяти п'яти відсотків. Міський голова звернулася до керівників комунальних служб стосовно стану утримання території міста в зимовий період. За словами Оксани Вінницької, вона неодноразово доручала комунальникам привести дороги та тротуари в належний стан, щоб запобігти травматизму серед городян. Лариса Черевко та Ірина Кривенко доповіли, що протягом зимового періоду проводяться роботи з очищення доріг та тротуарів від снігу, а також оброблення дорожнього покриття технологічним матеріалом, піщано-сольовою сумішшю та реагентом. До роботи в зимових умовах міським житлово-комунальним підприємством залучається три одиниці техніки. Але, як показує практика, цього недостатньо, аби повністю розчистити міську територію. Очільниця міста наголосила, що міському житлово-комунальному підприємству необхідно посилити роботу щодо покращення якості утримання центральних доріг, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів міста. Окрім того, необхідно проводити роботу з підприємствами, установами, організаціями всіх форм власності щодо своєчасного розчищення від снігу та боротьби з ожеледицею на закріплених за ними територіях. Директор міського житлово-комунального підприємства Ірина Кривенко поінформувала присутніх на нараді про проходження опалювального періоду дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років. Вона зазначила, що з початку опалювального періоду тепло населенню міста подається в повному обсязі відповідно до затвердженого температурного графіка та температури повітря. Протягом цього періоду на котельних виникали незначні аварійні ситуації, які оперативно ліквідувалися і не впливали на якість постачання тепла.